Був дуже довго тренд перетворювати справжнє на штучне. Тепер тренд перетворювати штучне на справжнє. З п'ятнадцятого липня кнопка бабло на YouTube е-е-е, більше не працює. Які ж канали підуть нахуй? A I-клони. A I-клони – це коли ти взяв балерину капучино, украл у конкурента ще одну балерину капучино. Навіть якщо вопроси нагенерите тепер балерину капучино, вона теж піде на. Тому що ця ідея, вона побудована тільки на тому, щоб заробити бабла з Ютуба. Мені подобається ідея дати взамін якусь цінність. І YouTube цим новим законом тепер просить людей давати якісний контент. Тобто тепер, якщо хтось хоче зробити балерину капучино, то він має брати, наприклад, пензлик і робити це мейкап в кадрі. Або він може намалювати книжку і роздрукувати, і коли ти так пальчиками делаєш, вона наче швидко біжить. Тепер треба буде попрацювати. Супер, YouTube, респект, клас. У мене у самої Faceless канал є, але я не боюся, що я під це все потраплю. Ми на ринку скоро станемо найкращими. Далі, хто піде нахер? Реакції без облич. Відзняли шаблоном людину десять разів і одну і ту ж емоцію на десяти її відео ставлять. Знімаємо монетизацію, клас, тренди без душі. Тепер взять отак от дві картинки і склеїть їх, як раніше, підписати «Вибери, яка ти сьогодні принцеска», не вийде. Слайд-шоу під музику теж ідуть нафіг. Якщо ваш контент – це копія копії, то YouTube тепер це бачить. Як ви можете залишитися зараз в грі YouTube, якщо у вас такий е, дебілячий без цінності faceless канал, вибачте, що знецінюють це, але якщо у вас прям був супер фокус на те, щоб розважати діток, то в правилах YouTube ви маєте знати, що там треба давати прям супер щось корисне, а не просто балеріна єбуліна. Тепер треба вам додати себе, голос, думку, стиль. Режим контент-ферма, генерім за три дня. Оце все тепер не працюватиме. І є класна новина. Коли дирочка в одному місці закривається, в іншому місці вона відкривається. Саме зараз той час, нарешті, коли ця довбана дирочка закрилась. Якщо ви зараз вчасно влітаєте в YouTube, то через два-три роки ви будете заробляти мільйони доларів. Це як влететь в біткоін по вісім, а не по сто, понимаете? І він буде давати більше трафіку зараз реальним обличчям. От це люди в лісу зараз тренд. Ви бачите, люди в лісу такі, я заїбався. От на це зараз я бачу тренд. Тому починаємо інвестувати в свій ютубчик зарані. Якщо самі не справляємося, купуємо мій гайд. Якщо з гайдом дуже впадло, дуже важко і нужна якась чарівна жінка, яка буде вас бити кнутом і інколи давати вам пряник, записуйтесь до мене на менторство, і ми з вами все досягнемо разом. Підписуйся, тут все про ютуб.